Про події війни говорить СтратКом. Більше десятка ворожих безпілотників атакували у ніч проти п'ятниці містечко Чугуїв на Харківщині. За даними рятувальників, внаслідок ударів виникли пожежі. Зокрема, горіли об'єкти цивільної інфраструктури, будівлі пошти, СТО та навчального закладу. На Сумщині від удару російського дрона загинув цивільний, ще двоє дістали поранення. У Дніпрі шестеро цивільних поранені внаслідок російського удару безпілотниками по місту. Загалом за одну добу у чотирьох прифронтових областях щонайменше одна людина загинула та ще 24 цивільних дістали поранення внаслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти п'ятниці ворог атакував територію України 128 безпілотниками різних типів, із них близько 80 шахеди. Атака відбувалась із п'яти напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено 94 ворожих безпілотники на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 31 ударного безпілотника на 11 локаціях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 169 бойових зіткнень. Це на 107 менше, ніж за попередню добу. Знову найбільше на Покровському напрямку. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, наші захисники зупинили 58 штурмових дій агресора. На Слов'янському та Костянтинівському напрямках сили оборони відбили по 14 атак противника. Найменше боєзіткнень на півдні. На Придніпровському напрямку наші оборонці успішно зупинили одну ворожу атаку. На Оріхівському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У четвер противник завдав одного ракетного та 62 авіаційних удари, застосував 6 ракет, скинув 144 керовані авіабомби. Крім цього, здійснив 4916 обстрілів, зокрема 134 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 5525 дронів «Камікадзе». Водночас авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили один артилерійський засіб та три райони зосередження особового складу противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1170 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили танк, дві бойові броньовані машини, 13 артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, 248 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 65 одиниць автомобільної техніки та 2 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України! Ми переможемо! Слава Україні!
Командування сил безпілотних систем повідомило, що за тиждень отримало майже 5 тисяч заявок від кандидатів на вступ до лав угруповання. З них понад 2 тисячі від цивільних, решту від військових, які бажають змінити підрозділи, або тих, хто перебуває у СЗЧ. Нагадаємо, що тиждень тому командування сил безпілотних систем оголосило про набір понад 15 тисяч осіб. Близько половини вакансій – це спеціальності із цивільного життя. Командувач сил підкреслив, що підрозділи шукають не лише досвідчених операторів військових, а й тих, хто ніколи не тримав автомата, а тільки комп'ютерну мишу. Україна та Швеція посилюють співпрацю у розвитку інноваційних оборонних технологій. Про це заявив міністр оборони Денис Шмигаль після підписання у Стокгольмі із шведським колегою листа про наміри щодо партнерства у сфері оборонних інновацій. Міністр зазначив, що документ відкриває нові можливості для залучення шведських інвестицій і технологій до розвитку українського ОПК. Денис Шмигаль подякував Швеції за підтримку України. Від початку російської агресії Швеція передала понад 9 мільярдів доларів допомоги. Також анонсувала ще близько 8 мільярдів доларів протягом двох наступних років. Міністр відзначив участь Швеції у так званій данській моделі, завдяки якій сили оборони отримали 400 далекобійних дронів. Сторони також обговорили потенційні поставки Швецією багатоцільових винищувачів «Гріпен». Президент України відзначив державними нагородами солдатів і офіцерів першого окремого медичного батальйону сухопутних військ Збройних сил України за операцію з евакуації пораненого захисника. Військовий провів 33 дні після важкого поранення в населеному пункті, що тимчасово перебуває під контролем ворога. Його вдалося евакуювати в результаті унікальної операції із використанням наземного роботизованого комплексу. Як повідомили у першому окремому медичному батальйоні, місія тривала 6 годин. На шляху до пораненого робот зазнав ураження протипіхотною міною, але зміг продовжити рух на пошкодженому колесі. На зворотньому шляху у нього влучив скид із ворожого дрона, але воїн не постраждав завдяки броньованій капсулі. Загалом робот подолав відстань у 64 кілометри, більше половини із пошкодженим колесом. Лише сьома спроба евакуації виявилась успішною, і зараз поранений боєць уже на лікуванні. Президент України подякував за збережене життя воїна.
Ми будемо масштабувати всю саме таку технологічну основу нашої армії. Більше наземних комплексів, які працюють на фронті, більше дронів, всіх типів дронів, більше постачання сучасних рішень, які допомагають досягти результатів в бою, у забезпеченні бойових наших підрозділів, також в евакуації наших поранених воїнів.
День десантно-штурмових військ Збройних сил України тепер відзначатимуть 8 листопада. Ця дата встановлена згідно з указом президента України. Раніше День десантно-штурмових військ ЗСУ відзначали 21 листопада. Як пояснили у командуванні десантно-штурмових військ ЗСУ, нова дата відповідає новоюліанському календарю та збігається зі святом покровителя десантників – архистратига Михаїла. Офіційна система обліку військовослужбовців «Імпульс» розгортається в армійських корпусах сухопутних військ Збройних сил України. Як повідомили у Міністерстві оборони, друга хвиля охоплює понад сотню частин в усіх армійських корпусах. Найкращі результати з підготовки даних та налаштування процесів показують підрозділи 10-го, 18-го та 15-го армійських корпусів. Дані у системі обліку військовослужбовців «Імпульс» захищені. Система має чітке розмежування доступу та керування ролями, а кожна частина працює лише з даними своїх військовослужбовців. «Імпульс» має стати базовою платформою для цифрового обліку військових у всіх видах і родах Збройних сил України. Саме на основі системи «Імпульс» в майбутньому з'являться нові сервіси в застосунках «Армія Плюс», медичній інформаційній системі та інших цифрових продуктах у війську. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.